Уявіть собі світ, де раби могли мати власних рабів, де чорні або змішані жінки володіли плантаціями, а їхні діти отримували європейську освіту. Світ, де офіційні шлюби були заборонені, але існувала інституція таємних договорів кохання. Це не вигадка, це пласаж. Соціальний і культурний феномен французьких колоній у Новому Світі, який сформував унікальне суспільство на берегах Луїзіани та Нового Орлеана. 17-18 століття. Франція змагається з Англією та Іспанією за володіння колоніями. Луїзіана – величезна територія від Мексиканської затоки до Великих озер. Тут селилися французи, африканські раби, іспанці, а також залишалося місцеве індіанське населення. Класичної європейської моделі сім'ї у колоністів бракувало, білих жінок було мало. Подорож до Нового світу була дорогою, небезпечною і малопривабливою. Чоловіки-колоністи, солдати чи торговці хутром залишалися без дружин. Але ж потреба у домашньому затишку, партнерстві і навіть у спадкоємицях нікуди не зникла. Саме тут і народився феномен пласажу. Пласаж від французького «placer» – розміщати або поселяти. Це була напівофіційна форма співжиття між білим чоловіком і жінкою африканського чи індіанського походження, здебільшого вільною або звільненою. Такі відносини не були шлюбом у класичному сенсі. Католицька церква та французьке законодавство не визнавали їх. Проте на практиці вони працювали як паралельна система шлюбу. Чоловік забезпечував жінку домом, матеріальною підтримкою, іноді навіть рабами. Діти від цих союзів здебільшого визнавалися офіційно, отримували освіту і могли займати досить високі позиції у колоніальному суспільстві. У Новому Орлеані навіть провадилися спеціальні бали пласажу. Там молоді жінки змішаного походження могли зустріти заможного покровителя з числа білих колоністів. Це був своєрідний ринок шлюбів, але без офіційного вінчання. Для багатьох це була соціальна сходинка. Для чоловіка спосіб влаштувати побут у колоніях, не чекаючи переселення європейських жінок. Для жінки шанс отримати освіту, забезпечене життя і піднятися над становищем рабині. Для дітей можливість стати частиною колоніальної еліти. Найцікавіше у тому, що серед жінок, які вступали у такі союзи, були не лише колишні рабині, а й вільні кольорові господині. Вони могли володіти землею, плантаціями і навіть своїми рабами.
Так, у Луїзіані з'явилося унікальне явище – люди змішаного походження, вільні кольорові – gens de couleur libre, які водночас були і нащадками рабів, і рабовласниками. Це створювало парадоксальне суспільство. Чорні аристократи могли жити у розкоші, мати рабів і одночасно боротися за свої громадянські права. З пласажем пов'язана поява унікальної культури Нового Орлеана. Музика. Джаз зародиться тут саме завдяки змішуванню африканських і європейських традицій. Кухня. Креольська кухня – поєднання французької, африканської та іспанської. Архітектура. Вілли кольорової знаті стоять у місті й досі. Саме завдяки пласажу утворився потужний шар вільних кольорових людей, освічених, багатих і впливових. Все змінилося після переходу Луїзіани під владу США у 1803 році. Американське суспільство, на відміну від французького, було значно більш жорстким у расових питаннях. Для англосаксів будь-яка крапля чорної крові робила людину негром. Те, що у Франції ще працювало як соціальний договір, в Америці стало неприйнятним. Поступово система пласажу занепала, а вільні кольорові втратили частину своїх прав. Пласаж – це яскравий приклад того, що історія колонії не була чорно-білою. Це була складна система компромісів, прагматичних рішень і парадоксів. Сьогодні про пласаж нагадують лише архівні документи, старі будівлі Нового Орлеана та легенди. Але саме він показує, колонії – це не тільки історія війни і рабства, але й історія несподіваних культурних синтезів, які назавжди змінили вигляд Америки.